Вітаю! Мене звати Юлія Вінтоняк і ви на каналі Family is. Дитина починає з вами у спілкуванні переходити на крик. Тоді ми сьогодні з вами поговоримо про причини появи такого, такого явища у поведінці дитини та поговоримо про те, як нівелювати, тобто зменшити прояви цього у вашої дитини. Отже, ми з вами почнемо із явних причин того, чому це трапляється у дитини, тобто ті причини, які ви точно можете відслідкувати самостійно. Перша із них – це коли дитина часто до вас зверталася за певним проханням або щоб отримати додатково вашої уваги, але в цей момент ви не одразу реагували або із великим запізненням, або взагалі не реагували, тому що поруч з вами, наприклад, була якась людина, з якою ви е, спілкувалися і саме їй приділяли свою увагу. Тому е, дитина відчуває, що в цей момент їй немає достатньої кількості е, з вами часу. Тому я пропоную в цьому випадку вам е, в розпорядок дня, в режим вашого дня включати ефективний час спілкування із дитиною. Що таке ефективний час? Це час, коли ви повністю приділяєте себе для своєї дитини, без гаджетів, без певного спілкування з іншими людьми або з іншою роботою, без зайвих думок у вашій голові, повністю ви присвячуєте себе дитині. Звісно, якщо у вас декілька дітей, то кожен із батьків має присвятити свій час від п'ятнадцяти до двадцяти приблизно хвилин для кожної людини, для кожної дитини. І, звісно, кожен із батьків приділяє свій час окремо для дитини. Як тато приділяє цей час, так і мама приділяє цей час. Тобто ми якісно проводимо певний період моменту свого життя разом. І навіть якщо ви цей момент не щось не робите з дитиною, прям не граєте з нею, так, не читаєте книгу, але просто перебуваєте в просторі її кімнати, це вже вважається якісним проведенням часу. Якщо дитина просто провозить повз вас машинку і подивилася, ви е, посміхнулись їй у відповідь, це вже є якісним проведенням часу. Наступною причиною може бути саме те, що ви е, щось повідомляєте, відповідаєте іншій людині або вашій дитині е, з іншої кімнати. Тобто голосно кричите, е, щось там кажете, і, звісно, дитина сприймає це як крик, тому що е, вам потрібно підвищувати в цей момент е, свій голос. Що ми робимо в цей час? Ми беремо за правило, що кожен із членів сім'ї має підійти до дитини, або ви із чоловіком один до одного для того, для того, щоб щось повідомити. Наступне, що може бути проявленим у ваших взаємовідносинах з дитиною, що є причиною крику її до вас, це саме коли ви кричите у, у спілкуванні з дитиною.
Тобто ви навіть можете цього не помічати, але на певних великих швидкостях, які у вас є протягом дня, або якщо ви завантажені, або про щось інше думаєте, і тут вас відволікає дитина, ви просто моментально можете а, щось крикнути у відповідь дитині, і це сприймається дитиною як еталонне спілкування, як те, а, таке е, уявлення, що я маю кричати, щоб мене світ почув. І або я можу кричати тільки тоді, коли я хочу щось донести іншим. Тобто дитина це сприймає вже як, знову ж таки, саме еталонне спілкування. Ще додатково до цієї причини може бути такий аспект вашої власної особистості, коли ви достатньо така збуджена особистість, емоційна, в принципі, голосно говорите самі по собі, то, звісно, дитина сприймає це як момент навчального типу, і дитина переймає такий тип спілкування і починає продовжувати з вами так само говорити. Тому, коли ви хочете щось повідомити дитині, зробіть невеличку паузу. Нехай це буде п'ять секунд, три секунди, скільки ви витримаєте, але зробіть паузу, вдихніть, видихніть і зробіть, і скажіть те, що ви хочете сказати. Такою наступною причиною, що може провокувати саме крик у дитини, це її збуджуючий стан, занадто емоційний стан, наприклад, після якогось свята, якоїсь події, де досить бурхливе було, був виплеск емоцій, почуттів, і, звісно, в цій точці дитині досить важко себе зупинити. Її лімбічна система, тобто система, яка відповідає в нашому головному мозку за перебіг, за обробку емоційного стану людини, просто зашкалює. Тому в цьому моменті найкраще всього апелювати до іншої частини мозку нашого, це частина неокортексу, яка відповідає за досить такі плавні наші рухи, за саме прогнозування, за те, щоб розуміти, що за чим робити. І от саме коли ми почнемо проговорювати дитині, що відбулося, тобто апелювати саме до цієї зони неокортексу, ми дитині даємо можливість заспокоїтися, да, інтегрувати її всі ті емоції, почуття, які піднялися. А як ми це робимо? Ми можемо це так і проговорити, що «О, я бачу, я бачила, як тобі було весело на цьому святі. Так, там було гучно, весело, ти гуляв, бігав, все чудово. Але зараз ми з тобою наодинці, і я тебе прекрасно чую, ти можеш говорити трішки тихіше. Давай спробуй ще раз, а я попробую почути, що ти кажеш. Або навпаки, ви можете сказати, давай я зараз спробую тобі щось сказати, а ти спробуєш почути, що саме я сказала. Тобто, таким чином ви даєте можливість, по-перше, інтегрувати ті досвіди, які є у дитини напередодні цього свята, та, в моменті, що вона прожила. Так, це було свято, тому я такий зараз збуджений, я активний, я щось хочу більше і так далі. А і наступне, ви даєте можливість дитині заспокоїтися і е, саме яким чином вона це може зробити, тобто тихіше з вами говорити. Наступною причиною є саме природній етап, віковий етап у дитини, якщо ми говоримо про норму розвитку дитини, коли вона кричить. Це приблизно від восьми до, від восьми місяців до двох з половиною років. В цей період інтенсивно розвивається мовлення, саме активне мовлення. І дитина, звісно, намагається за нами повторювати, вона імітує нашу розмову. І в цей момент, через те, що ще немає вербалізації, немає ще гарних вимовних слів, вона просто буде кричати емоційно на щось. І в цей момент що ми робимо? Ми вербалізуємо за дитину все, що вона прокричала. Так, ти хотів сказати, що це досить гарна машинка. Вона так чудово їздить, наприклад, так? Ми все, що бачимо, те, що помічає дитина, проговорюємо і тим самим даємо орієнтири дитини, що це щось як, якось називається, що це має назву, що це можна сказати ось таким чином. Ми з вами проговорили видимі причини того, чому дитина кричить. Зараз я пропоную вам рухатися далі і розглянути саме ті причини, які не так насправді одразу видно, але вони дійсно є. І перша причина полягає в тому, що, наприклад, коли дитина підходить впритул до телевізора і щось там розглядає, нам здається, що їй дуже цікаво, і тому вона так близько підходить. Але насправді це є недоліком і вадою саме в слуху дитини. Не завжди, так, але є моменти, коли потрібно це одразу перевіряти. Якщо це відбувається часто, якщо це відбувається або постійно, то нам одразу потрібно йти до лора і потрібно спілкуватися з лікарем про те, чи є порушення у слуху саме у дитини. Тому дуже важливо перші три роки життя дитини регулярно перевіряти слух у лікаря, щоб не прогавити той момент і все було в порядку здоров'я дитини. Наступною такою невидимою причиною є потреба, тілесна потреба у проприцептивних відчуттях. Тобто це відчуття, які мають глибинне, таке глибинне відчуття себе. Це саме коли ми вібрації відчуваємо на своєму тілі, коли ми досить так глибоко можемо робити пом'якшуючий масаж частинам тіла. Так? І в цей момент ми розуміємо, що дитині от саме не вистачає цих почуттів тілесних. Вона, наприклад, може до нас, поміж того, що кричить, може до нас підходити, щоб міцно обійнятися, або когось обіймає дуже міцно. Так? Це, це якраз про те, що їй потрібні ці, саме такі відчуття. І е, що тут ми можемо побачити? Цей крик стимулює у дитини вібрації в районі шиї, горла, в районі грудної частини, лопаток, навіть десь частково може бути і на руках. І саме це стимулює дитину далі кричати. Тому ми пропонуємо дитині, як вирішення цього питання, певні ігри, які задовольняють е, дитину саме в почутті себе. Е, це може бути гра, наприклад, по типу Мауглі. І е, тут ми пропонуємо дитині стукати собі по грудях, можливо, десь щось покричати якраз в цей момент. Е, можна вимірювати ступінь сили е, і крику, і того, як дитина стукає по грудях. Ви можете вийти на вулицю якраз і можете піти в ліс, щоб це було безпечно для ваших сусідів. І ви можете пограти в гру тихо і голосно, щоб дитина регулювала самостійно свій голос і навчилася змінювати його, да, відповідно до інструкції, яку даєте ви, або до того часу, з який ви, про який ви домовилися. Тобто це в вигляді гри відбувається насичення дитиною саме таких відчуттів. Наступною причиною може бути те, що дитина досліджує кордони вашої особистості і кордони свої власні. Тобто вона не розуміє, де вона закінчується і де починаєтеся ви. Саме тому є певна поведінка, яка дещо провокуюча поведінка для того, щоб ви поставили оцю межу і сказали: стоп, ну мені зараз некомфортно, або зараз я б хотіла по-іншому. І ми дійсно так і можемо казати, опускатися на рівень очей дитини обов'язково, щоб ми були в полі зору один одного. Це і про контакт, і про довіру. І в цей момент ви проговорюєте, що зараз мені було дуже голосно, вибач, я, мені так зараз неприємно. Давай спробуємо ще раз. Ти скажи тихіше, а я спробую зрозуміти, що ти мені кажеш. І знову ж таки, тут можна грати в гру для того, щоб ви сказали щось тихіше, дитина почула, вам повторила. Щось вона каже, ви повторюєте. І це гарно відображається на ваших взаємовідносинах і саме на взаєморозумінні. І остання причина, яку я б хотіла вам сьогодні проявити, розказати, це про те, що є певні неявні конфлікти з нашими родичами, з нашими близькими, які провокують проявлення через дітей. Тобто є якесь певне напруження, наприклад, з вашою мамою у спілкуванні. Чи ви явно кричите, або, можливо, ви неявно один з одним кричите, можете просто а, бути в натягнутих стосунках, коли приходить бабуся до вашої, до вашого дому, Так, це відчувається дитиною, що ви напружуєтеся, що вам некомфортно, що ви зараз не хотіли би, можливо, цієї зустрічі. І в якраз такі моменти або після зустрічі, або навіть на інший день це може проявлятися. Дитина проявляє ось той згусток напруження, який був між вами. Якщо ви це не проявили, це має бути десь, да, проявлено. Саме тому дитина в цей момент може кричати. Зрештою, тут найкращий рівень – це спілкування і саме у вас, налагодження вашого спілкування з вашими рідними. Тобто ви маєте налагодити це спілкування або зробити так, щоб це було комфортно для саме сприйняття дитиною, і вона не переймала таке, такий еталон реагування з вами. Тепер ви знаєте, які є причини явні, видимі у ваших стосунках з дитиною і чому вона може кричати, та неявні причини. І тут саме складніше, для того, щоб зрозуміти їх, потрібно спостерігати за дитиною. Чого я вам і бажаю. Спостерігайте за дитиною, дещо заповільнюйтеся, розумійте, чому саме це відбувається у ваших взаємовідносинах, чому вона кричить саме до вас, наприклад, а не до тата, не до бабусі, що вона хоче показати, яку потребу саме вона хоче закрити через крик. І тоді ви зрозумієте, що саме потрібно дитині, зможете це реалізувати, дати, і зрештою у вас буде гарне, спокійне та таке атмосферне спілкування.